Дитино, не позбавляй бідного життя і не томи очей нужденних. Не смути душу, яка голодує, і не викликай гніву чоловіка в його біді. Не збуджуй розлюченого серця і не відтягай дар потребуючому. Не відрікайся від раба, що хворіє, і не відверни від бідного твого обличчя. Не відведи око від потребуючого і не дай йому місця тебе проклясти. Бо коли він тебе проклинає в гіркоті його душі, то його благання вислухає той, хто його створив. Роби себе улюбленцем громади та присмири перед володарем твою голову. Прихили до бідного твоє вухо і відповідай йому мирно, у лагідності. Віддали ображеного з руки того, що ображає, і не знемагай, коли ти судиш. Будь сиротам за батька і замість мужа їхній матері. І будеш як син Всевишнього, а він тебе любитиме більше, ніж твоя матір. Мудрість підняла вгору своїх синів і заступається за тими, що її шукають. Хто її любить, любить життя, і хто вранці встає до неї, наповниться веселістю. Хто її тримає, успадкує славу, і куди входить, благословить Господь. Хто їй служить, служитимуть святому, і Господь полюбить тих, що її люблять. Хто її слухається, судить народи, і хто її сприймає, мешкатиме в надії. Якщо довіриться їй, успадкує, і в спадку будуть його роди. Бо круто піде з ним на початку, наведе на нього страх і жах, і мучитиме його у своєму напоумленні, доки не повірить його душі та випробує його в своїх заповідях. І знову повернеться по прямому до нього, розвеселить його і відкриє йому своє приховане. І якщо заблудить, залишить його і видасть його в руки його падіння. Оберігай час і стережися злого, і не застидайся за твою душу, адже є сором, що наводить гріх, і є стид, слава й милість. Не приймай за обличчям на свою душу і не соромся собі на падіння. Не затримай слово в час потреби і не сховай твоєї мудрості для краси. Адже в слові пізнається мудрість, а напоумлення в мові язика. Не говори проти правди і соромся за твоє ненапоумлення. Не соромся визнаватися за твої гріхи і не силуй біг ріки. Не ставай підданим нерозумного чоловіка і не приймай за обличчям сильного. Борися за правду аж до смерті, і Господь Бог воюватиме за тебе.
Не будь швидкий твоїм язиком, тяжкий і повільний у твоїх ділах. Не будь як лев у твоєму домі і не вигадуй дурниць між твоїми рабами. Нехай твоя рука не буде простягнена, щоб узяти, і замкнена на віддавання.